Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діана, і я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 22 лютого зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень -1, а вночі 10 градусів морозу. На Тернопільщині 22 лютого з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень 0 градусів, а вночі 12 градусів морозу. Хочу передати вітання своєму татові, в якого день народження. Тато, я тебе дуже-дуже сильно люблю і вітаю з днем народження!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.